Таємничий Іму Нерон з'являється на сторінках історії, готуючись преподнести дарунки. Перерва підійшла до кінця, і дід влітає з ноги в новий розділ. В цілому чаптерс вийшов класним, хоча хотілося б побільше лору. Як думаєте, що зробить Іму в наступному розділі? Не забувай підписуватись на канал, тут багацько ВП контенту. Також запрошую у свій телеграм-канал, всі посилання в описі. Розділ починається з обкладинки, на якій зображена Ямато. Тут все, як говориться, по класиці. Спочатку досліджуємо, а потім десь вриваємось в сюжет. Розділ під назвою «Фрагменти континенту» починається із країни Вано, арка, яка майже як два роки закінчилася в манзі. Із цікавого Денденмуші був лише в Орочі, так як при контакті із Кайдо та торгівлі зброєю треба було шукати контакти. Момо знав, що Джой Бой – це той, хто прийшов у Вано перемогти Кайдо, але не знав, що він був піратом, як і Луфі. Та й країну показують не просто так. Плутон знаходиться тут, Ямато з обкладинки, а також батя Квіни і школа самураїв. Лікер під нікнеймом П'ю писав, що цей розділ сподобається фанатам Юстаса. Гумореска в цілому вийшла вдалою. Атмосфера Тупіса ідеально передає атмосферу трьохточковості. Спочатку той взяв личину зниклого Луфі, тепер він кіт, доля якого все ще залишається невідомою. Хоча, можливо, це натяк на повернення малюка. В розділі фрази Вегапанка будуть доповнюватись реакціями персонажів, тож ми в цьому розборі будемо робити ідентично. Стрімер Вегапанк говорить, а вам цікаво, чому Джой Бой став піратом? А я вам не скажу цю таємницю, у мене лише шпори на пару розділів, а там же якось самі. Тож ворогом Джой Боя був світовий уряд, хоча Драгон революціонер і теж загроза, тож без приставки пірат або атрибутики притаманної піратству Джой Боя не можна було б назвати шукачем пригод. Проти Джой Боя виступив тимчасовий союз із двадцяти королівств, а отже і серед них були певні протиріччя. Питання виникають, звісно, до Нефертарі Ді Лілі, яка стала причиною поширення понегліфів і таємничо зникла. Інший факт, який ми дізналися, і він в принципі був очевидним, так це те, що у Джої Боя були накама. Тепер у нас є силуети всіх володарів цього фрукта, починаючи Нікою, закінчуючи Луфі. Глядач спитає, а де обличчя Джой Боя? А це, скоріш за все, залишається невідомим для Вегапанка, або ж спеціально не демонструється в сюжеті. Хоча варто додати балів появі Джой Боя, не тільки тому, що це епохально, а по причині відсутності Рокса у флешбеках Куми. Кума, як і Ейнштейн, не володіють повнотою інформації, тож колись ми побачимо повноцінне розкриття цих персонажів. Сам Джой Бой не виглядає як гігант, можливо, справа в перспективі, бо сонце нам теж може здаватись маленьким, або ж це очевидний байт від автора. У будь-якому разі той спокійно може виявитись буканьєром через розмір шляпи і зв'язок із Кумою. Ви, до речі, подивіться на його дизайн з аніме. І тут, якби ще більше прослідковуються паралелі між ним та Луфі.
у протистоянні проти Тенрюбіто, нащадків двадцяти королів і Горосеїв. Та й тепер зрозуміло, чому Дофламінго такий сильний. Протистояння обох філософій і інтерпретація Вегапанком виглядає цікавою, так як у діда своє поняття про добро і зло, і він не був ображений на уряд, який хотів його вбити, і визнав дослідження століття своїм гріхом. Найкраще відображення цього конфлікту було зображено в арці Джаї між Тічем та Луфі, така собі пирогова філософія. Але чому Роджер сміявся? Можливо, через абсурдність цього протистояння, корінь якого був забутий, і типу уряд не був таким скотським, як зараз. Четверте. Остаточно підтвердили місце його народження. Це королівство із втраченої епохи. Але що було до цього, теж буде доволі цікаво дізнатись. Поряд із фреймом з розповіддю Вегапанка ми бачимо ухахабл точки, так що іноді тепер трапляються знаки оклику. Ми бачимо Зунєшу, аналог в команді Луфі це Чоппер, він несе покарання. Можливо, Джой Бой не зміг зупинити розпад команди, і це взагалі образ, наприклад, того самого Усопа із Вотер Севену. Від спинки переходимо до мінків. Морквинка, яка замінила на лідерському посту котика і собачку, дуже бадьорить інформаційний фронт. А ще у неї нещодавно день народження був, і персонаж популярний, тож не дивно, що її пхають куди-небудь, аби лише порадувати читачів. На жаль, Гігачада Фоксі пошмагала доля, хоч арка із ним багатьом не подобається, однак персонаж мемний, як і взаємодія його підопічних, тільки блін де реакція Багі. А, ну так, ще ще наступні розділи. Зброя була ідеальною, і відтворити винаходи втраченого століття проблематично навіть для генія Вегапанка. Хоча щось по типу Посейдона Ширахоші можна було б спробувати створити. Та й можлива зброя, яка працює на материнському полум'ї, це була спроба створити Плутон, або ж це Уран, працює на такій енергії. Та й не просто так ось ці вибухові паралелі з Енелем. Відповіді, як говориться, прийдеться ще шукати в космосі. Увага переключається на кращу вайфу арки і просто бупсову відволікалочку Бакінгем Стуші. Її задача виробити бар'єр і тікати. Горосеїв не стримаєш, бо регенерація, а Кізару проходив, бо світло. Так що, на жаль, захист не спрацював. Вони зробили все можливе для Мугівар. А ось Мугівара обіцяв врятувати Квазара, але щось не склалося. Далі кадр акцентується на двох чоловіках. Зоро агресивно трьохточково посилає Кока, а Джинбі, вибачаючись, біжить. Подивіться на ці ніжки, ну без піху не глянеш. Знаєте, добре, що їх показали. Погано, коли їх немає пару розділів. Намі Суан взяла бразди правління і давай ось цих піратів заганяти. Бо всі кораблі не потопиш, а Усоп просто стоїть. Намальований він якось дуже стрьомно.
Знову перестрибуємо на Стусі, яка не знає, для кого жити далі, тож, імовірно, подальший девелопмент буде полягати в пошуках себе. А ось у трьохточкового Каку, можливо, будуть якісь почуття до неї, саме тому просто сидить і чекає. Ви скажете, а як же сателити? Але не один сателит не замінить тепло Стели. Ну і все поки що виглядає так, що Едісон помре, але це може бути черговим байтом від автора. Фрейм із гігантською бонькою отримав продовження. Вони всі намагаються стримати Ганді, хоча контролювати спотворене майбутнє їй дуже важко. А Санджі просто падає і ламає спину. Барон відчуває такі ж приходи, як були у Зора в Алабасті. Тож, імовірно, як я у відео і казав, це була колись концепція волі озброєння. Однак тепер ця сила належить лише мечникам. Фрейм розрізання намальований красиво і звільняє як і агентів, так і серафімів. Бідний сокіл від Зора приступали краплі поту, тепер ось це. Нам невідомий full потенціал Міхи, бо в Марінфорді він слешав, але був на розслабоні. В фільмі теж непогано розробив метеорит Фуджитори, тому неможливо сказати, хто з них сильніше. Факт полягає в тому, що вони довго не виходили із Марі Джо, і той міг би просто не зустрітись із Дракулем. І ще ось така цікава деталь. А що якщо Міха взяв Зора в учні лише для битви із Горосеєм? Але мені такий поворот сюжету не дуже подобається, тому що Зоро тепер це повноцінний мем. Горосей тікає, бо зараз пріоритет номер один – зупинити віщання, а потім вже все інше. Кабанчик типово гачібаситься з Луфі та гігантами, це ми скіпаємо. До речі, там, дивіться, Марс вирубає равликів, використовуючи ка ве, що в принципі для мене не сюрприз. А я просто чекав офіційного підтвердження королівської волі. Виникає проблема із серафімами. Якщо і Змійкою, і Грізлі можна знайти управу у вигляді Луфі та Боні, то з іншими буде важче, бо пріоритет у Горосеїв, нагадую, номер один. Можливо, це нівелюється підкладеною свинкою Горбачовим від Вегапанка, як це було з контролем пацифіст, але подивимось. Втрачене століття закінчилось поразкою Джойбоя, і подальший спротив почав зазнавати невдачі. І тут пішла прям конкретно база, так як зараз персонажі живуть на залишку материків. До речі, замок Пангея названий на честь єдиного материка. Тож автор готував цей контент ще до цієї арки. І, можливо, One Piece якось пов'язаний з єдиним материком і мрією Санджі про чотири моря, бо ми всі знаємо із цього огляду про силу бровей Санджі. Реакціонерство баті Куїни мемне, а фрейм з підводною архітектурою Атлантиди виглядає просто бомбічно. Але не варто чекати всю подальшу історію саме такого рівня мальовки. Підводна Атлантида, згадки про яку неможливо знайти, чи все ж таки знаходили, а потім таємничо зникали. З'явився в цьому розділі нарешті і Драгон, який знову точково доповідає і протистоїть точковому Акайну з минулого розділу. Реакція Сабо безцінна, бо його сею втрапив у скандал, плюс накладається побачене в замку Пангея.
Світ давнини спить на дні океану. Ну а ви там тримайтеся. Ноджико, яка плювала в ноги Намі в лайфекшоні, займається справами поважливіше, аніж прослуховування єдиного марафону Вегапанка. Протягом століття рівень води піднявся на двісті метрів. І я думаю саме про втрачене століття, бо там і вибудувався якось редлайн для захисту. Тому що якщо говорити про останні сто років в актуальному сюжеті, то по ідеї рівень, на якому знаходилась Джая чотириста років тому, мав би змінитись і її просто затопило. Та й ще невідомо, скільки островів постраждало від цього інциденту. А ось нещодавнє підняття рівня океану було неприроднім і мало штучний характер. Лулусі – одне з таких місць. І те наслідки були дуже серйозними. Вартовим, правда, не до цього, і вони мають рятувати Накам. Хоч щось корисне роблять за всю арку. Піратам з острова піхуй. Тут все стабільно, навіть якщо будуть тонути, все одно сприймуть це як гумор. Острів Драм теж цікавий, не тільки через дивні гори, але й через цю поважну жінку. А міс Голденвік порадує Вегапанк. Цікаво, де її мозок зараз. Принцеса Віві робить м'юнінг і одночасно закриває рота птаха. Поки що вона не зустрілася із Луфі. Вегапанк доповідає, битва, що почалась у втраченому столітті, триває. І, скоріш за все, таких висновків він дійшов, коли побачив пробудження прекрасної дупи Луфі. А давня зброя – це небезпечна штука, так як стала причиною потопу. А тепер, як говориться, з'являється ще більше натяків на те, що треба тікати в космос. Джой Бой дав обіцянку, але так і не зміг реалізувати Ной. В кінці розділу з'являється Іму. Це дає певні надії на продовження лорних баталій, як це було в минулому році в травні. Бо буде хєрово, як у випадку з роботом, коли закінчили одним, а почали іншим. До речі, він є в цьому розділі. Ось його шанс вибачитись і допомогти Луфі втікти. Вегапанк далі може казати все, що завгодно, але я на його місці сказав би, що Ніка повернувся. До речі, є невелика шиза, яка полягає в числі шістнадцять, що означає Іму, але не сподівайтесь на розкриття обличчя. Цей образ і зараз себе непогано продає. А послання Лілі про прапор світанку, що протистоїть потопу, в цьому розділі стає ще більш актуальним. Та й Іму, наче готується застосувати зброю. Кінець тисяча сто чотирнадцятого, можливо, і натякав на такий розвиток подій. Дякую спонсорам і донаторам, пишіть коментарі і вафайль.